Як знати, що ви підцепили сутність? Як знати, що вже сутність у вас? Пам'ятайте, завжди відповідальні за своє життя ви, за рішення ви. Не Бог, не дьявол, а ви. Як відрізнити? Спочатку треба. У вас є стан, ваш стан є. І коли сутність прийде, ви відчуєте, може бути, агресію, впаде тяга до життя. Ну, все, я вже не хочу нічого робити. Все, в тіктоці посижу, починається вже якийсь агресивний. Тому що є сутності, які у вашому полі, є які у ваших тілах тонких, є в аурі, є в тілі, є в душі, є в кристалі, там багато є тем. А є, які просто приходять. Прийшли, нашептали, нашептали і пішли. Ви повелися, вони поїли вами і пішли. Там голова болить, ліва сторона, задня сторона, вухо стріляє, серце тут во тарабанить. Агресивність, агресія, більше апатія до життя появляється, депресія появляється, музику послухати, фільм включи. От, тут вже бачите, якщо вже ви під сутністю, то воно вас буде зміняти. Якщо ви цього нічого не будете робити, а почнете в цьому состоянні бути, ви думаєте, що це депресія, це ж нормально, це ж, ну, це ж не завжди радіти, там, туди-сюди. Ні. Це вже ви під сутністю, вже її підцепили. Тому треба робити зразу чистку, дивитися, хто її. Ну, там дивитися не треба, робити чистку. Можливо, підцепили, а можливо, вона, якщо вона вже з вами давно, по контракту може бути, треба йти в регресії, дивитися, чого вона там сидить, що вона там робить. Тому, кому це все потрібно, пишіть мені в особисті, розбиратися. Замічайте за своїм состоянням. Якщо люди під цією сутністю живуть рік-два, вони вже не відрізняють себе, вони думають, що це такий є їхній стан. І сущності приходять, той момент, коли хочуть пожерти, вони создають цю агресію, депресію, і вже поїли, і пішли. Потім людина, ну, то ж не всі ж день і ніч і так далі. Ні, це вже перебор, це не ви. Душі цього всього діла не треба. Більше інформації в особисті.